Всім привіт! Е, на днях до мене в гості прийдуть дівчата, і е, накануні Нового року ми хочемо е, ну, гарно провести час і постворювати е, новорічні композиції. Так як в мене є досвід у флористиці, е, я проведу їм майстер-клас е, по цих композиціях. Ми зробимо або в кошиках, або в коробках. Зараз подивлюсь, що є в наявності, що мені сподобається. Будемо створювати, коротше, новогодні композиції, не віночки, а саме композиції як букети, але з ялинки, якихось декоративних елементів, можливо, іграшки. Зараз їду в магазин, хочу купити все необхідне і, ну, заодно гляну, що є, і по ходу вже вирішу, із чого саме ми будемо створювати ці композиції.
Я приїхала на квіткову базу, квітковий магазин. Дивіться, скільки тут всього новорічного. А в планах в мене, звичайно, купити все тут, але подивлюсь, що по цінах. Спочатку хочу подивитися щось із живого. Я зайшла у холодильник. А, тут є дуже великий вибір таких от ялинкових всяких дерев. Є ось сухостої, бачу, різнокольорові палки. Ну, мені таке не зовсім підходить. Взагалі, я приїхала, по-перше, за хлопком натуральним. Ось я знайшла лише один, але, бачите, він якийсь трошки покоцаний. От, ще є тут отакі сухостої різні. Це дуже гарна яка штука. От. Дивіться, яка прикольна. Хочу основу зробити із ялинки, а доповнити її якимись маленькими живими або, е, ну, живими квітами, або сухостоєм якимось. Оці штучки гарні. Я ще от за цими їхала, але не за червоними. Я хотіла такі коричневі, ось такі. Але я дивлюсь, що їх тут мало і вони не зовсім такі, як мені потрібно. Їх всі... О, ця взагалі пожована якась. От, в принципі, є вибір, але ціни такі кусючі. Мені стільки багато всього не треба, насправді. Оці гілочки гарні, засніжені. Ось теж гарні. Теж. В общем, я зараз дивлюсь, що є. І потім із цього порахую по вартості, бо в мене є определений бюджет. І візуально подивлюсь, що з чим я хочу компонувати. Тому що не все можна скомпонувати разом. Ось тут, бачите, багато сухостою достатньо. О, ці дуже гарні також. Пухнастики такі в різних кольорах. От.
Все таке пухнасте, кольорове. Ще є лаванда. Це суха лаванда, не жива, вже засушена. Так, квіти. О, ще я хотіла якісь отакі шматочки апельсинів чи грейпфрутів. А тут все цілком намішано. Протея. Мені насправді дуже подобається протея, це дуже гарна квітка. От, ця теж гарна. Троянди, дивіться. О, ці обожнюю такі піоновідні троянди, клас. Насправді тут дуже великий вибір живих квітів. А, прям реально можна вибрати все, що завгодно. А от мене притягнуло до <laughs> фарбованих. А, блін, дивіться, який гарний колір, клас. Таке рожеве золото. Ось тут дуже багато всякого пофарбованого. Це все для Нового року. Зазвичай там влітку чи весною такого нема. А різнобарвних, ну, пофарбованих таких квітів, а під Новий рік ось вони фарбують. Ось тут теж є. Блін, кольори вообще новорічні, новорічний клас. Гіпсофіла пофарбована. Блін, мені подобається рожеве золото насправді, але воно не зовсім підходить до нашої композиції, тому що я хочу зелено-червону зробити. Оці ще гарні, теж золотисті. Дуже багато всього пофарбованого. Ну, це все сухостой, він може без води стояти, в принципі, довго. Знайшла засушені апельсини, а мені таке потрібно, але ціна за пачку чотириста шістдесят гривень – це забагато. Я, скоріш за все, сама зроблю вдома. Ще знайшла червону гіпсофілу, дивіться, яка гарна. Не знаю, мені подобається фарбоване. Тут взагалі дуже гарний колір. Не знаю, що це за квіти, але теж вони такі трошки пухнасті, гарно виглядають. Знайшла гілочки ялинки. Це по типу голубої ялинки. Вартість практично тисяча гривень за п'ять кілограм, тобто за пучок. Ось такі пучки, такі гілочки. Вона дуже гарна, але нас буде п'ять чоловік, і нам оцієї пачки за тисячу гривень нам не вистачить. Тому а я, скоріш за все, куплю не тут, а куплю просто ялинку на ялинковій ярмарці і розберу її. Так, ще я тут побачила шишки блискучі. <laughs> Як ви розумієте, мені подобається все блискуче. Дивіться, які я знайшла гарні троянди. Клас, наче казкові. І оці. Боже, колір просто неймовірний. Клас.
Погуляла я в живих квітах. А, я так собі на замітку взяла декілька варіантів, що я буду брати. І зараз хочу пройтись по іграшках, по штучних всяких елементах декоративних, подивитися, що є, і потім вже складу повну картину, що я буду купляти. Для основи композиції я хочу взяти або а, якусь корзинку, не обов'язково круглу, може бути і квадратна, або хочу подивитися якусь коробку.
А, скоріше за все, круглу, і мені б хотілося червоного кольору. Щас подивлюсь, що також в наявності є. Ці корзинки теж непогані. Оці, до речі, гарні, вони більш, більш такі нейтральні. Ось тут така синя штучка. А мені хотілося б композицію робити в зелено-червоному, можливо, трошки золотому кольорі. Дивіться, що я знайшла. Це жолудь. <laughs> Дуже прикольно так виглядає, клас. Насправді тут дуже багато всього новорічного, дуже багато різних іграшок. Ось ці, наприклад, дивіться, під фрукти. Типа, <laughs> такі прикольні, оригінальні. Коротше, вибір великий. Знайшла ось такі гарні іграшки. Вони скляні, дуже гарні. І оці, дивіться. Це просто, не знаю, нереально гарні іграшки. Клас. Насправді я ходжу вже тут двадцять хвилин десь мінімум. І іграшок дуже багато гарних, але вони всі такі скляні, а мені треба звичайні пластикові якісь набори. Покажу вам ще одну. Вона надзвичайно важка. <laughs> І така іграшка, дивіться. Прикольно дуже. Я досі е, ходжу по магазину, тому що тут реально дуже багато всього. Очі розбігаються, навіть те, що мені не потрібно, все одно хочеться підійти, подивитися. О, дивіться, ще яка гарна ялинка. І оця рожева, я до неї йду, бо вона дуже гарна, така оригінальна. Дивіться, які в неї гілочки. Прикольно. Я таку ще, до речі, ніде не бачила. Ну, така оригінальна.
Я знову в машині, їду далі. А, тут в магазині я взяла два види, ну, скажімо так, квітів. Ну, це не зовсім квіти, там екзотика, типа шишечки були по знижкам. І взяла ще такі гарненькі квіточки, маленькі, вони довгостої, тому взяла їх. А, я думала, що я практично все куплю. Я в основному їхала за хлопком, за бавовною, але бо тут натуральна і вона по ціні дешевша, ніж штучна. Але вона була така якась стрьомна, і в одному екземплярі, а мені треба п'ять, п'ять штук, тому я не брала її. Подивлюсь, що може в Ашані штучну, бо натуральна якась вона була потаскана. От іграшки теж думала тут купити, але тут достатньо такі ціни кусючі, вони, як на мене, дороговаті. От, тому їду в Ашан зараз і буду вже там дивитися якийсь більш економний варіант. Тому що нам не треба для композиції дорогущі скляні там, чи якісь такі, чи ті самі пластикові, але за всі гроші світу кульки. Тому їду зараз В Ашан. Подивлюсь, що там є. Ще мені треба або коробка, або кошик, також в мене надії на Ашан. Якщо там не буде, піду ще в Епіцентр і, може, схожу ще в Юск. Бо в Юску я бачила гарні кошики. От, і подивлюсь вже там щось. А, і ще я взяла оазіси, вже коли все скуплю, дома покажу, зроблю огляд, чого я накупила. Я надію, що сьогодні в мене вже закінчаться всі мої поїздки. Я сьогодні максимально куплю все, що треба, бо завтра в мене не буде на цей час. І у робочий день понеділок, вівторок також не буде на цей час. Тому в мене в планах сьогодні вже все завершити. Я поїхала.
Я приїхала в Ашан, і тут, ну, не прям дуже багато всього, але вибір є. А зараз походжу по рядах, подивлюся іграшки. Оці гарні червоні, але це, здається, скляні. Так, це скляні. Набор коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Бачу ще гарний набор оцей. Ну, це більш червоні, то більш якісь вишневі. Не змогла пройти мимо оцих іграшок, типу, це чи планета, чи ен ел о. <laughs> Вони не дуже гарні, але типу прикольно. Ось ще теж кульки пластикові. Ну, вибір, в принципі, є. Оці дуже гарні, до речі, дивіться. Що у вас ялинка в таких кольорах. Клас, оці мені, кстати, подобаються. Гарні іграшки. Прикольно. Знайшла нарешті пластикові набори. А, ось такий набір із шести, п'яти іграшок. Коштує сто п'ятдесят гривень, але вони завеликі, як на мене. Так, і зараз піду шукати десь поменше. Дивіться, які я знайшла дзвіночки червоні. Теж прикольні, але не знаю, чи буду я їх брати чи ні, ще подивлюсь, що є, але тут вони коштують п'ятдесят дев'ять гривень, і тут є в різних кольорах. Прикольні. Бачите, ще є ось такі штучні всякі пір'їнки, гілочки, блискучі. Прикольно. Нарешті знайшла кульки необхідної мені, а, необхідного розміру, ось такі червоні. Тут в наборі вісім штук. Покажу вам ще мою знахідку. Ось такі кульки, вони теж дуже гарні. Дивіться, як прикольно. Є в різних кольорах, ось є навіть в червоному, але мені не підходить по ціні. В Ашані зараз дуже багато всяких новорічних приколясів, посуд різний, підсвічники, баночки. Ось такі тарілочки гарні є з оленями, дивіться. Очі розбігаються. Не такий, звичайно, вибір, як там в попередньому магазині я була, але тут теж дуже багато всього. Ви тільки подивіться на ці свічки у формі шишок. Я не знаю, це прям настільки мило, такі гарні. Вони є в зеленому, золотому та білому кольорі. Ще є багато різних підсвічників. О, оці теж сині гарні дуже.
Дивіться. О, блін, подивіться на ці келихи. Це щось шикарне, щось із шикарного. <laughs> Блін, мені дуже подобається, коли ось так переливається скло. Я знайшла тарілочки пряники. А, є пряник дівчинка, ось така, і є пряник хлопчик. Теж вони такі милі. І ще тут є а, дуже гарні тарілочки, теж в пряниковій тематиці, ось такі новорічні. Дивіться, які прикольні, класні.
Мене трохи засмокталося новорічне. Зараз іду вже дивитися те, що те, за чим конкретно я приїхала. Тут, до речі, є дуже гарні коробки. Мені сподобалася ця червона. Оця, вона дуже така блискуча, гарна. Новорічна прям вообще. Але вона одна, а мені треба п'ять. І, на жаль, це мені не дуже підходить. Тут ще такі варіанти, але це м, дуже прямокутні. Я б хотіла або квадратну, або круглу. Ну, тут нема, на жаль. Є ще такі, але такі теж мені не підходять. А, я купила собі сендвіч, мірінду. Буду зараз обідати, тому що я дуже довго гуляла по Ашану і я зголодніла. Е, я придивилась тільки іграшки, зараз хочу піти в Юск, подивитися кошики, по чому вони і скільки вони коштують, яка вартість. І в Епіцентр подивитися коробки, щоб мені спланувати, бо в мене є определений бюджет, і я хочу в нього влізти і купити все, щоб було все по-багатому, все дуже красиве, але на мій бюджет. Тому я зараз бігаю в Епіцентр, в Юск, подивлюсь, що по чому, прицінюся, порахую і потім вже а, куплю іграшки там, де мені, ну там іграшки, кошики там, де мені буде підходити.
Забігла в Юск, а тут є ось такий кошик. Він, в принципі, достатньо гарний, і всередині, бачите, така штучка від промокань. От, але він мені не зовсім підходить по ціні. Знайшла ще ось такий варіант, ну, цей більш приємніший. Мені подобається, він більш квадратна така форма, і сам кошик такий дуже гарний, і, в принципі, не знаю, мені він сподобався. Класно, насчет нього подумаю ще. Є ще такі варіанти кошиків, але мені не дуже подобається сам кошик, бачите, з попереднім, якщо порівнювати, то й кращий. Я побігла в Епіцентр, подивлюсь, що тут іграшки, і тут при вході є ялинкова ярмарка. А, покажу вам, що тут продається. Тут є сосни, вони десь п'ятсот тридцять гривень, от, а ялинки від тисячі двохсот. От, ну, тут дуже багато всього. От, а ще тут є ялинки в горшиках. До речі, дуже гарні ялинки в горшиках. Мені більш сподобалось, ніж просто в них вже зрізані ялинки. І по вартості вони дорожчі всього-навсього на п'ятсот гривень. Тут ще я бачу гілочки. Так, одна гілочка коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Знайшла ось такі кульки блискучі, по розміру вони мені підходять, і вартість за одну кульку дванадцять гривень. І тут ще є трошки більші, двадцять три гривні за штучку. Ось такі блискучі також кульки. Тут ще є ось такі гарні наборчики. Дивіться, тут е, фігурки різної форми, є і блискучі, і не блискучі. Мені дуже сподобався. Є ще ось такі кульки, теж наборчики. А, коштує сто сімдесят вісім гривень. Ще знайшла ось такі манюнькі, маленькі наборчики червоних. Ще я бачила такі золоті. А, думаю, що я, скоріш за все, візьму такі золоті, напевно, маленькі. Так, він коштує вісімдесят шість гривень цей набор. От, а більш крупніші візьму червоні. В Епіцентрі я також знайшла ось такі червоні блискучі коробки. Мені вони дуже сподобалися, але я зараз думаю, чи краще коробка, чи кошик.
Я знову в машині. <laughs> Фух, я, коротше, втомилась. Я була в е, цьому юску. Мені сподобались там кошики, була в Епіцентрі. Е, я там дуже довго лазила, дивилась іграшки. Е, коробочки. Коробочки гарні, але я все-таки вирішила зупинитись на кошиках з юску. Е, в юску не було необхідної мені кількості. Я подивилася, е, що в Ретровілі повинно бути. Зараз поїду вже практично по дорозі додому і заїду в Юск, куплю там кошики. Купила іграшки частково в Епіцентрі і частково в Лавіні. Ще я хочу заїхати за ялинкою. Я дивилася гілочки, але вигідніше купити зібрану ялинку з гілок. Це виходить дешевше, ніж окремо купувати гілочки або гілки на вагу. От, тому зараз ще трошки поїжджу і поїду нарешті додому, бо я капець як втомилась. Приїхала за ялинкою, зараз іду на ялинковий ярмарок.
Я приїхала за збірною ялинкою, щоб розібрати її на гілочки. Бачу, тут є ось такі великі. Вони, в принципі, достатньо пишні, прикольні. Так, тут є ще ось поменше. А ті великі за шістсот гривень, а ці поменше за п'ятсот гривень. Так, і є взагалі манюнькі, вони по триста п'ятдесят гривень. От, і я вибираю зараз між п'ятсот і шістсот гривень. Подивлюсь, бо нам треба поділити буде ялинку на п'ятьох, щоб кошики вийшли такі гарні, щоб не були лисі. Тому я більш склонна, звичайно, до ялинки, яка, мабуть, за шістсот, яка більша. Якась із цих.
А в яку вартість? Купила ялинку. Огромну. Тепер тащу її в машину. Вона така достатньо важкенька, але клас. Гілки такі вибрала саму пишну. Коштувала на шістсот гривень. І це відносно для моєї затії, для мого майстер-класу це дуже приємна ціна.
Закинула в машину, єле дотягла, насправді вона така важкенька досить. Все. Заїхала ще в Новус. Хочу подивитися штучний, штучну бавовну. Ось так виглядає. Виглядає наче натурально, але насправді вона штучна. З вати і ще чогось. Бачите? І кріплення в неї, бачите, тут примотане трохи гілочки. Але виглядає непогано і, можливо, я візьму для композиції, я ще подумаю. Я вже вдома, показую, що я купила. Це ялинка, вона збірна. От. Коштувала шістсот гривень і вона ось така величенька. Зараз я там пороблю свої справи і порозбираю її на гілочки і поставлю все у водичку. Показую далі, це кошики. Кошики, в яких ми будемо робити композиції. Я вирішила, що краще взяти кошики, а не коробочки, тому що потім можна буде все дістати, коли прийде новий рік, коли трошки засохне ялинкова композиція. І ці кошики можна буде використовувати вдома там для чогось, а коробка її вже нікуди не, ну так особливо не використаєш. А, і по вартості вони практично в одну ціну були, ну кошики дорожчі, але я вирішила краще трошки переплатити, але взяти ось такі штуки. Далі, з іграшок я взяла небагато, тому що а, в нас дуже багато всього. Сюди буде йолка, і, ну, коротше, їх багато не треба. А, я взяла отакі маленькі золотисті кульки і ось такі червоні. А, ми будемо їх сюди вклеювати палички і потім всовувати в основу. Так. А, я взяла... Далі я взяла оазіси. Це такі спеціальні губки для квітів. А, один оазіс я розріжу пополам і буде о, якби дві композиції. Нам не треба великі, тому що а, так от, якраз половинка десь влазить. Шикарно. От. І показую останнє, це я в квітковому магазині взяла. А, я взяла хаміліціум. Це ось такі маленькі квіточки. Так, і взяла, не пам'ятаю, як називається, отакі червоні шишечки. Вони такі плотні. От, а я трошки почищу квіти, трошки надріжу, щоб вони, ну вони, в принципі, стойкі, вони достоять в мене до вівторка і далі ще постоять. Ці взагалі свіжі, вони дуже довго стоять. От. Зараз просто їх трохи причепурю, і щоб вони в мене були готовенькі. Це, в принципі, все, що я купила. А, і цього буде достатньо. Можливо, я ще куплю а, хлопок, але думаю, що буде вже забагато всього. Тому ось такі в мене покупки.